Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні поговоримо про групи слів за походженням, власне, українські і запозичені іншомовного походження слова. Відкрийте ваш зошит, запишіть сьогоднішню дату, відкрийте підручники на сторіночці 25 і прочитаємо цитату дня. Слова, як люди, бувають мандрівниками, емігрантами, оселяються в чужій мові, набувають там громадянство, обживаються, народжують діточок. Слово дня – затятий. Це той, який уперто наполягає на своєму, намагається зробити по-своєму, домагається свого, упертий. Інше значення цього слова – це той, який виражає найвищий ступінь ознаки, вияву чого-небудь. І ще значення цього слова – зціплений, міцно затиснений, наприклад, про губи, зуби і таке інше. Шукаємо відповіді на запитання, як формується лексичний запас кожної мови, на які групи за походженням поділяються слова, які слова називають власне українськими, як у мову потрапляють запозичення, чому для кожної мови важливі насамперед власні слова, навіщо потрібні запозичення та яким словам, власне українським чи запозиченим, треба надавати перевагу і чому. Відповідно до запитань сформулюйте особисті цілі. Як формується лексичний запас мови? Він формується в результаті ґрунтовного опрацювання матеріалу і використовується у висловлюваннях і на письмі. Так установлено, що активний запас дорослої людини становить приблизно 10% усього словникового складу її рідної мови. Активний словниковий запас мовчазного англійця складає приблизно 4539 слів, а француза 7500 слів. Розгляньте схему вправи 57. Що ви дізналися про групи слів за походженням? На які запитання тут є відповідь? Передайте її зміст своїми словами. Це, власне, українські слова. Це найдавніші в мові слова, що виникли одночасно з тими поняттями, які називають. Вони відображають довколишній світ українців і те, як люди бачать і сприймають його.
Запам'ятай, в українську мову примандрували слова майже з усіх мов. З латинської, грецької, англійської, французької, німецької, польської, тюркської мов тощо. Запозичення можуть збагачувати мову, а можуть і шкодити їй. Іншомовні слова потрапили в нашу мову по-різному. В результаті культурного обміну, під час торгівлі між народами, внаслідок воєнних конфліктів та інше. Розгляньте слова вправи 58, які записані ліворуч і праворуч. Які запозичення, на вашу думку, збагачують мову, а які шкодять їй? Відповідь обґрунтуйте. Прочитайте і запишіть речення. Поміркуйте, які з виділених слів власне українські, а які запозичені. З дитинства нас оточують сила-силена власне українських слів. Кожен із нас пізнавав світ на дотик, запах і через слово. Розгляньте малюнок і поясніть здивованим малятам, що означають ці слова. Пригадайте і запишіть за відведений час якомога більше запозичених слів, що мають у нашій мові відповідники. Яким із них варто надавати перевагу? Відповідникам чи запозиченим словам? Як ви вважаєте? Перевірте себе. Можна сказати аеропорт, а можна сказати летовище. Є алфавіт, а є абетка, аргумент – доказ, біографія – життєпис, журнал – часопис, карта – мапа, менеджмент – управління, фонтан – водограй, Wi-Fi – бездріт, фото – світлина і планшет – гортайчик. Не знаючи вас, ми ось так зобразили світ ваших замовлень. Розгляньте малюнки і скажіть, чи збігаються наші уявлення про вас зі справжніми вашими захопленнями. Що б ви змінили? Скажіть, будь ласка, чи потрібні мові запозичення? Які саме? Наскільки важливо для людини мати захоплення? І запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка 29, вправа 64. Вам потрібно прочитати текст. Яку проблему авторка порушує в ньому, з'ясуйте, будь ласка, чи близька ця проблематика вам? Напишіть поради дівчинці, як не нудьгувати в серпні.
А ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!